Всім привіт! З вами Ден, і це в нас сьома частина реалістичного Майнкрафту. Сьогодні в мене дві цілі: це зробити теплу броню, тому що, можливо, скоро буде зима, а також зробити ось таку от плавильну піч. Де вона? Ось тут. Вона переплавляє різні ресурси в різні рідини. Це нам в майбутньому знадобиться. Виконання завдань хочу розпочати з ось такої от плавильної пічі. Вона має ось такий от крафт, в свою чергу ось цей от резервуар крафтиться ось так. Тому спочатку піду зроблю 4 скла. Це робиться просто, тому що воно ось тут в мене близько. Я навіть вручну можу добути без ніякого там. Ну, лопати в мене, правда, немає. А ні, все не так просто. Як мені зробити пісок? Ага, тобто мені треба зробити ось цю штучку, щоб зробити пісок. Для початку мені потрібно 4 ось такі от плити з кругляку. Крафтяться вони дуже просто. Все, в мене є 4 ось такі от плити. Тепер я їх ставлю і можу спокійно переплавляти. Ставлю, для цього в мене є чудова піч, підпалюю. І все. Поки воно переплавляється, буду робити велику кількість ось таких от кирпичів. Я зробив ще одну плиту з кругляку, адже мені потрібна ще одна плита, щоб зробити мою гранітну наковальню знову. Можливо, я зможу закинути? О, так, все чудово, можу докидати. Можливо, варто більше зробити. Але ні, напевно, так і буде. Підкину ще дров. І, можливо, зараз піду пошукаю якраз таки вовну. Тому що це не так і швидко. У мене є 5 хвилин. Тому йду шукати овечок. Знайшов я овечок, зараз буду їх всіх підстригати. Буду брати лише білу шерсть. Тут їх якраз дуже багато, мені це подобається, далеко йти не потрібно. Скільки в мене вже? 15 шерсті. Ось ще 3. Та он ще, тут цілий луг цих овечок. Скільки мені цікаво потрібно. Так, де тут ця броня? Ось тут ця броня. Ну, на кожну потрібно тут 5, тут у нас 8, так. Ну, трішки треба більше 20. У мене немає, да? А ні, в мене є 22. Ну, ще трошки добуду на всяк випадок. Так, 26. Та й все, напевно. Можна повертатися. А якщо мені не вистачить, то які проблеми? Тут декілька метрів, я вже тут. Планую скрафтити цю броню прямо зараз, тому що навіщо відкладати? Потім, можливо, не буде часу на це. Викладаю крафт. Спочатку шолом. Так, я вже отримав досягнення, відразу надіну. Не знаю навіщо, але просто мені цікаво, як я в ньому виглядатиму. Так, беру молот знову. Одягаю. Ну, а також в мене нема місця. Але носити я його зараз, зрозуміло, що не буду, навіщо це? Зараз я його кудись покладу. І останній елемент броні, навіть в мене дві шерсті ще залишиться. Дві вовни. Ось так я виглядаю. Прям красень, мені здається, мені в ньому буде жарко. Ну, але це для зими, тому я не бачу ніяких в цьому проблем.
Так, ну отут я його і розміщу, тут можна положити лише 4 речі. І от все. Першу ціль ми вже виконали, залишилась ще одна ціль, але вона трішки поскладніше. Я тут подумав, поки у мене переплавляється це, потрібно взяти мою лопату, яку я недавно зробив, ось вона, і добути набагато більше ось цих от кусочків піску, напевно, щось таке. Тому що там на кожен блок потрібно 8, а в мене лише... А, ну, вже все. Можна не запарюватись, <laughs> можна вертатись назад. Все, наш рецепт готовий, але ми отримали лише... Я тепер розумію, навіщо було використовувати 8. Ми отримали лише 3 кам'яні плити. Але це не так погано, тому що я зможу зробити наковальню і знову завантажити сюди трішки оцих плит з кругляку, щоб вони переплавились. Але камінців в мене вже мало, в мене лише ці камінці не підійдуть, то потрібно ось такі от прості. Тому зараз буду шукати ось такі от багато камінців. Взагалі хотів вам показати, дивіться, які ось гарні хмари. Ну, а я добув трішки камінців, зараз буду лягати спати. І в мене ще одна проблемка, в мене закінчилась ось ця от глина. Тепер прийдеться йти ще й по глину. Створив на всяк випадок ще 4 плити з кругляку. Ось їх ставлю, потім дуб і підпалюю. Звичайно, дуб в мене теж скоро скінчиться, тому при цьому в мене його тут багатенько, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. А зараз потрібно зробити швиденько наковальню. Якщо ти не помиляюсь, то крафт дуже простий. Отакий начебто. А може й не такий. Якось, може навпаки. Зараз потрібно глянути все-таки. А, так, навпаки. Тому беремо і переставляємо. Нарешті наковальня готова. Цього разу це було дуже швидко, при тому, як я її створював в другій чи в третій серії, це набагато легше. Наковальню ставлю тут. І зараз ось ці от всі кам'яні кирпичі, оці плити переробляю в ось такі от, де я її вже загубив. Я вже десь викинув. Піду збирати, тому що речі пропадають. А можливо вже й немає. Ну нічого, я думаю, ви зрозуміли, про що я говорив. Це про ці ось кладки кирпичні. У мене зламалося кайло, тому потрібно робити тепер нове кайло. Але проблема в тому, що в мене немає... Можливо, варто зробити кайло з оцих от камінців, але я не впевнений. Все-таки я їх роблю дуже тяжко. Але, можливо, це кайло мені трошки більше прослужить, тому давайте спробуємо. Так, викладаю крафт. Молот. Все. Кам'яне кайло в нас вже є. Так.
Чи, можливо, все-таки треба було з кременю? Ну нічого. Ага, я хочу їсти, я вже це розумію. Тому що в мене в якійсь серії була проблема, що я не розумів, в чому проблема. Тобто ламати я вже нічого не можу. І я думав, що все зламалося. Я готовий працювати далі. Зараз швиденько це все переробляю. У мене майже цілий стак ось такої от кирпичної кладки. По крафтам треба глянути, скільки мені треба цих блоків. Тут 7 мені треба. Трішки не той крафт дивлюсь. Так, тут мені треба 7. І тут ще... А, тут всього 4. Ну, тоді це не проблема. Зараз викладаю 7 ось таких от кирпичних уже блоків. Так, це в нас є. Тут ще трішки залишається до того, як ми отримаємо ще кам'яні плити. І що мені ще потрібно? Майже наче нічого. Це є, це є. А ось тут скло потрібно переплавити. Ну, пісок я вже добув, тому це ніякої проблеми не буде. Крім того, що в мене дрова закінчилися, тому йду добувати. Півтора стака дуба в мене вже є. Сокири в мене знову немає, кременю в мене також немає. Все майже чудово. Але тут залишається 10 секунд, тому я навіть не буду перемотувати. Так, можливо, трішки поїм краще. Поп'ю водички. І я думаю, тепер можна забирати. Так, одна секунда, все. Ех, а цього разу ми отримали 4 з 4. Я не розумію, чому так. Але це не є важливим, адже тепер я можу скрафтити ось ту от штуку. Зараз, де вона? Де її крафт? Ось таку, для того, щоб уплотнити наш пісок. Оці от кусочки. Має він крафт такий. Начебто запам'ятав, викладаю. Так, ці по бокам. Потім ще, я думаю, ж можна використати різні. Тому що в мене напівплита з одного дерева, а те з іншого. Ну нічого, спробуємо. Так, чудово, все є. Десь його тут і поставлю. І тепер в нього потрібно так, положити наш пісок. 32 я поклав, правильно? Так. А, воно все забралося. І тепер лопатою отримую все. 4 піска у нас є. Запихаю сюди. 4 скла маю получити. Але, напевно, знаєте, напевно, я ще добуду, тому що якщо так знову станеться, що щось зламається, і там буде не, наприклад, я не знаю, не 4 скла, а 2, ну мені ж не вистачить зовсім. Тому мені здається, краще покращити, краще поставити туди більше. Ну, це я вже загнув 55, але Тепер закидаю весь наш пісок. 8 якраз. І тепер де мої дрова, дрова, ось. І підпалюю. Я думаю, що хорошим рішенням буде підготовити ресурси для крафту в наступній серії. Це ось така от жаровня. Вона нам потрібна якраз для того, щоб переплавляти м'ясо чи ще якісь продукти. Крафт ось такий, тобто потрібно ще 7 ось таких от блоків. Не впевнений, що мені на них вистачить, але... А ні, все вистачить мені. Якраз залишиться декілька ще. Так, що ж мені... Ні, напевно, не буду все робити, тому що мені тоді не вистачить на сьогоднішній крафт. А в наступній тоді переплавлю ще велику кількість кругляку. Мені б ще чудово зробити кругляк. Цим, напевно, зараз і займуся. Ну все, камінців в мене більше немає. Але тепер в мене є скільки кругляку? 6. Ну, 6 кругляку це мало, тому йду добувати камінчики. Я трішки протупив, тому що мені не потрібно добувати таку велику кількість камінців. За допомогою ось такого кам'яного кайла, яке в мене було, я ж можу напряму добувати оцей кругляк. Тому я трішки помилився. Але нічого страшного я в цьому не бачу, підкидаю дрова. Цікаво, чи є якесь покращене кострище. Але це не є так важливо. Так, тут знову дрова. Ще. І чекаю. Ну, поки що будинок робити, ну це тяжко, звичайно, але було б непогано його зробити. Чи взагалі він мені потрібен такий, як я думаю? Можливо, просто варто зробити коробку та й усе. І все, наше скло готове. Так, це що таке? Як я й говорив, ми отримали 7 скла, а не 8. Тому що якби я зробив 4, все могло бути погано. Було б лише 3, мені б не вистачило. Тепер ще раз буду дивитися крафт, тому що я забуваю цей крафт. Ага, просто ось такий от крафт. Ось мій робочий стіл. Де мої кам'яніці? Ось вони. І начебто я готовий до крафту. Зараз мені потрібно щось викинути, поки що це. І можу викладати цей крафт. Так, це по центру і все сюди. Чудово. Я зробив третю з 4 основних оцих печей. Ще залишилось ось ця от. Саме для м'яса чи для чогось такого, для продуктів, можна сказати. Ну, а це ставлю сюди. Дуже схоже на попередній. І вона нам знадобиться пізніше. Зараз нічого я не знаю, що сюди використати. Адже тому, що тут потрібно, напевно, якесь відро ставити чи ще щось. Ну, це не так важливо. А на цьому я можу закінчувати випуск. Тому всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Ден, чекайте нових відео. Всім до зустрічі!